Норм чи стрьом моя версія як експерта по здоров'ю. Пити каву наче серце. Стрьом, оскільки це підвищує рівень кислотності в шлунку та рівень кортизолу. І взагалі свій день краще починати зі склянки води, а каву можна попити і після повноцінного сніданку. Протеїнові батончики як перекус. Стрьом, якщо там є цукор та інші зайві домішки, і норм, якщо там дійсно хороший натуральний склад. Лягати спати об одинадцятій ночі. Норм, але все ж таки краще засинати не пізніше дванадцятої години, щоб не порушувати наші біоритми та гормональний баланс. Їсти о восьмій вечора. Норм, якщо ви лягаєте спати о дванадцятій, тобто в ідеалі це їсти, точніше вечеряти за чотири години до сну. Пити воду з медом зранку. Стрьом повний. Мед – це по факту цукор, глюкоза, і на пустий шлунок це така собі ідея. Мед, він дійсно корисний, але точно не зранку до сніданку. Їсти вершкове масло, жирну рибу під час схуднення. Норм. Жири нам також потрібні навіть під час схуднення, точніше, особливо під час цього процесу. Взагалі ми набираємо зайву вагу від профіциту калорій, а не від е, жирного чогось. Пити воду лише тоді, коли хочеться. Стрьом, тому що спрага в нас з'являється тоді, коли ми уже на один-два відсотки зневоднені, і набагато краще поповнювати цей водний запас зарані, не доводячи себе до відчуття спраги.